Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Іноді чути, як дехто з людей, особливо старших, нарікає на нинішню молодь, мовляв, і така вона, і сяка, нічого не вміє і не хоче вміти, і так далі. Нічого подібного. Молодь наша чудова, багато в чому краща за нас. Можливо, в цьому переконають підсумки творчого конкурсу «Мій рідний край Житомирщина, Земля благословенна», що його проводила серед старшокласників Житомирська філія Київського інституту бізнесу і технологій. Творчий конкурс Житомирська філія Київського інституту бізнесу і технологій проводить серед старшокласників уже дев'ятий раз. І не тільки тому, щоб серед талановитої молоді вибрати собі достойних студентів.
Дев'ятий рік поспіль наш навчальний заклад, Житомирська філія Київського інституту бізнесу і технологій, проводить обласний конкурс дитячих робіт учнів дев'ятих-одинадцятих класів «Мій рідний край Житомирщина. Земля благословенна». Метою даного заходу було виховання в учнівської молоді любові до нашого рідного краю, його історії, його духовної спадщини. І особливо приємно сьогодні відзначити, що з кожним роком до нас приєднується все більше і більше конкурсантів. А тому ми з впевненістю можемо стверджувати, що Житомирська філія Київського інституту бізнесу і технологій є одним із осередків духовного відродження нашої рідної землі. Переглядаючи роботи наших конкурсантів, ми з впевненістю можемо стверджувати, що творча Житомирщина має своє обличчя, і воно прекрасне. Воно прекрасне завдяки душі наших інноваторів, воно прекрасне завдяки їх сумлінню, завдяки їх бажанню жити, творити і змінювати наше життя найкраще. Зрозуміло, що ми дбаємо про професійне становлення наших фахів, наших майбутніх конкурсантів, наших, наших студентів, але все ж таки ми вважаємо, що майбутнє за всебічно розвиненою, гармонійно розвиненою особистістю. І зрозуміло, що слова Павла Загребельного «є міста, у яких історія значиміша за сьогодення», цілком І цілком можна віднести і до нашого рідного краю, а тому, знаючи нашу історію, ми будемо будувати наше гармонійне майбутнє.
В конкурсі було кілька різних номінацій: краща художня робота, краща поезія, відеорепортаж, фоторобота, кращий твір, есе, розповідь і так далі. Учасниками стали близько двохсот старшокласників з усіх районів області. Так що шановному журі часом важко було визначити, хто є найкращим. Але все-таки переможців обрали.
Видно, що ті роботи, які зроблені, зроблені з любов'ю. І це головне. Я не думаю, що вік наших конкурсантів такий, що можна говорити про знання. Вони тільки пізнають наш край. Але видно теплі, синовні почуття до рідної землі. І це головне.
А розпочалося урочисте підбиття підсумків з виконання пісні про Житомир. Вірші написала наша відома поетеса, нині начальник обласного управління сім'ї, молоді та спорту Світлана Гресь. На музику їх поклала теж наша відома музикант і педагог, викладач кібіту Лариса Бойко, а виконав студентський вокальний ансамбль. Це прозвучало як гідний заспів до урочистості і як підтвердження того, що наша земля та її люди варті найкращих пісень, і як свідчення, що кожен із нас має великі можливості до росту.
Моє місто омріяних снів, тихі вулички, чисті бульвари, з-під каштанів замріяний спів, під тремтливі акорди гітари, сивий дим огорта куполи, що ховають верхівки за хмари, рідне місто і подих весни западають у серце, мов чари. Рідне місто моє, Житомир, рідне місто моє, Житомир, ти у житті в мирі живеш, ти у житті в мирі цвітеш, Рідний мій Житомир. Тут небесні ворота відкрив зовсім юний Сергій Корольов. Він людину літати навчив, відчувати космічну любов. Рідне місто моє, Житомир, рідне місто моє, Житомир, ти у житті і в мирі живеш, ти у житті і в мирі цвітеш. Рідний мій Житомир, рідне місто моє, Житомир, рідне місто моє, Житомир, ти у житті і в мирі живеш, ти у житті і в мирі цвітеш. Рідний мій Житомир. Рідне місто моє, Житомир.
І тут же було підтвердження, що наша молодь є гідним спадкоємцем відомих старших. Тут же Лариса Борисівна Бойко заспівала свою нову пісню, написану на слова однієї з учасниць конкурсу, дев'ятикласниці з містечка Новогуйвинська, що під Житомиром, Ані Півень.
Цілує сонце рання, достиглий колос жита, перлинами у травах всміхається роса. Мені Всевишнє щастя дав в місті миру жити, хіба що десь на світі є така краса, хіба що десь на світі є така краса.
Вручали відзнаки і в інших номінаціях.
В цьому році з такими величезними надбаннями ми прийшли до фіналу конкурсу. Дуже важко було визначити переможців. І хочу сказати, що наш конкурс, а це вже дев'ятий, хочу нагадати вам, він все більше Набуває такої популярності серед молоді, таких обертів і кібіт, ну, піднімається на такі високі вершини, на яких він іще раніше ніколи не був. Це просто кожна сходинка. Павленко Аня, учениця ліцею для обдарованих дітей, ось з цією лялькою берегиня АТО виграла нагороду від польського дому. І хочу вам сказати, що це дуже символічно, тому що і наша лялька-мотанка берегиня, вона, бачите, у камуфляжному вбранні, тому що ми всі пам'ятаємо про те, що зараз йдуть військові дії, і те, що на ній жовто-блакитні стрічки, тобто символи українського прапора, і те, що саме польський дім це відзначив, це як іще одна підтримка братнього польського народу зараз, народу України в ці дні війни, в які ми шукаємо друзів, які б допомогли нам у тяжку хвилину, бо саме в цьому друзі визначаються.
Вже традиційно активну участь у підготовці конкурсу та відзначенні переможців взяв і польський дім у Житомирі.
Польський дім у Житомирі вже протягом багатьох років плідно співпрацює з Житомирською філією Київського інституту бізнесу та технологій. І ми з радістю відгукуємось на всі запрошення та беремо участь у всіх заходах, які проводить інститут. Особливо те, що стосується молоді. Адже це дуже важливо давати дорогу молодим талантам, тому що саме з молоді формується наше суспільство. Важливо прищеплювати любов до рідного краю, любов до науки і смак до науки. І викладачам цього інституту це вдається як нікому. І ми з радістю підтримуємо всі їхні починання. І дуже вдячні за можливість сьогодні відзначити найкращих учнів області і долучитися до такого значимого моменту у житті цих учнів, тому що для когось, можливо, це перші наукові апробації, які в подальшому дадуть надзвичайно великий поштовх у науковому розвитку.
До речі, при виборі кращих тут не враховують, є чи нема в автора польське коріння. Головне, щоб робота була доброю.
Польська спільнота, ну, дбає не тільки про поляків, так, не тільки про людей, які мають польське походження. Ми живемо на спільній землі і дбаємо про спільне добро нас всіх.
Так було й цього разу. Відзнаки польського дому здобули Іванна Кусьо з Овруча, Діана Боровик із Коростеня та Анна Павленко з Житомирського обласного ліцею-інтернату для обдарованих дітей.
Звичайно ж, були й інші нагородження. Так, найкращі літературні твори написали Настя Соболевська з Іванівки Житомирського району, Саша Дідух із Народицької гімназії та Олекса Васильєв із Сінгурів під Житомиром.
На уроках історії рідного краю мене дуже зацікавила родина Шудуарів. І саме тому я вирішила дослідити більш детальніше цю тему.
Житомирщина – це дійсно мій рідний край. Я горда бути дочкою своєї батьківщини, своєї народичини, своєї Житомирщини. Коли я обирала тематику свого твору, перш за все я керувалась тією ідеєю, що хочу написати те, про що буде цікаво послухати моїм ровесникам. Я писала про своє життя, про свої канікули, я писала про нас. Звичайно, була натхнена природою нашого рідного краю, нашої Житомирщини.
Мені Зоя Олександрівна розповіла про ікону в Пряжівській церкві, і я зацікавився і вирішив подивитись в інтернеті і знайти матеріал. Ну, зробив роботу.
Багато було різних номінацій, багато відзначених. Та серед кращих були й найкращі. Ними стали десятикласниця Інна Сікорська,
Я приймала участь в номінації «Найкраща художня робота». Я й виграла в цій номінації. І мене привабила саме краса Житомирщини, а особливо те озеро, яке я малювала. Я дуже щаслива, що я взяла участь у цьому конкурсі, і я навіть трохи схвильована.
Друге місце зайняв Владислав Редич за найкращий відеофільм про свій Бердичів.
Коли узнав про конкурс «Житомирщина. Земля благословенна», в мене виникла думка, ідея, щоб зняти відео про своє місто, місто, тому що мало. І ідея втілилась, ми зайняли перше місце. І, і це була моя перша робота, я думаю, не остання.
Високо оцінили і художню картину Павла Грабенка, де кожна пелюсточка майстерно виліплена з глини.
На ній зображені маки. Маки як символ про загиблих людей. Ми розуміємо це. І я роботу свою присвятив більше Небесній Сотні, щоб ці люди, герої, залишалися в наших серцях і пам'ятали про них.
Майже всі відзначені щиро дякували своїм педагогам за науку та своїм батькам за те, що привчили до праці і добре пояснили, що всі життєві досягнення приходять із знаннями, трудом, порядністю та наполегливістю. А Павло Грабенко зі своїм другом Олексою ще й подякували батькам піснею.
Люба матуся і любий татусь, до вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, любити, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи й страждали, сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки Батько й мати, старайтеся шану віддати.
Після цього побаченого, ну й скажіть, що наші діти не найкращі.